На сцену. Я прошу забезпечити для жінок
Так то ВВшники кидають.
А, спокійно, там забезпечте, будь ласка, прохід. А краще, у нас тут вихід далі, там є ще наметове містечко, ви можете покинути територію Майдану, вийти. Та організуйте, будь ласка, евакуацію через Михайлівську, будь ласка.
Та вони.
Дію! Це дуже важливо зараз, щоб з іншого боку їх стиснути. На Майдані людей достатньо, будь ласка.
Нам потрібна радикальна очистка, перезавантаження цієї влади такими методами. І це євангельські методи, тому що ми сьогодні сказали, церква, дозвольте, вони стали як язичники і митарі. Це не наша влада, це сатанинська влада. Амінь.
Дякуємо, Олег Тягнибок.
Ця сатанинська влада буде знищеною, це однозначно. Після сьогоднішнього дня, того, що вони чинять з українцями, того, що вони чинять з людьми, які...
Ну ви хоч слідкуєте, генерали! Янукович, ви хоч щось дивитеся, що ви робите з людьми? Зупиніться! Ви будете відповідати під, перед народним судом!
Слухає. Ви втратили контроль над ситуацією.
Ви палите символи України! Горять прапор України жовто-блакитний! Схаменіться! Ви присягу під ним давали!
Я ще раз звертаюсь до Беркуту. У випадку вашого відступу ми не будемо переслідувати. Ми остаємося на Майдані.